Австрія запровадила посилений контроль на своїх кордонах, аби зупинити потік мігрантів. Аналогічних заходів планує вжити також Словенія. Тим часом у напрямку цих країн подорожують нові групи шукачів притулку. У понеділок до Сербії із Республіки Македонія прибуло вісімсот п'ятдесят осіб. Важку мандрівку до омріяного Є С тепер ускладнюють сніг та морози. Утім, ані негода, ані гаряча полеміка навколо міграційної кризи їх не зупиняють.
Weder die Einladungspolitik noch die Willkommenspolitik die richtige Antwort auf die Flüchtlingskrise sind, braucht es jetzt eine andere Antwort.
Ані політика запрошення біженців, ані відмова їх приймати не можуть стати правильною відповіддю на міграційну кризу. Отже, нам потрібні інші заходи, які можуть полягати лише у тому, щоб зупинити потік мігрантів, в ідеалі на зовнішніх кордонах Є С.
Und die andere Antwort kann nur sein, die Flüchtlinge zu stoppen, natürlich im Idealfall an der E U-Außengrenze, aber wenn das nicht funktioniert, dann an nationalen Grenzen.
Якщо там це не спрацює, тоді на національних кордонах, каже голова Ем Зе Ес Австрії. Біженці та мігранти невпинно прибувають проторованим шляхом через Балкани. З Туреччини вони потрапляють до Греції, а далі через Республіку Македонія, Сербію і Словенію до Австрії та Німеччини. Тим часом грецький президент Прокопіс Павлопулос звинуватив турецьких посадовців у портових містах у сприянні контрабандистам, які переправляють мігрантів до грецьких островів, що стали воротами до Європи. В інтерв'ю Süddeutsche Zeitung під час свого першого візиту до Німеччини Павлопулос заявив, що місцева влада на грецьких островах зібрала докази такої діяльності.